Секвойядендрон гігантський, також відомий як гігантська секвойя, походить з західної частини США, зокрема з Каліфорнії, де росте в гірських районах Сьєрра-Невада. Це одне з найбільших дерев на землі, у дорослому віці може досягати висоти п'ятдесят-вісімдесят п'ять метрів, а діаметр стовбура може досягати до десяти метрів. Крона широка, з рівномірно розташованими горизонтальними гілками, які з віком стають більш розлогими. Хвоя коротка, м'яка, зеленого кольору, довжиною два-чотири сантиметри, шишки невеликі, циліндричні, довжиною три-сім сантиметрів. Темп росту швидкий, з річним приростом до шістдесяти сантиметрів, у сприятливих умовах може рости іще швидше. Вимагає сонячних місць, надає перевагу глибоким, добре дренованим родючим ґрунтам.